Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Дарина Глущенко, і сьогодні до нашої розмови доєднується речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Сергію, Бєлгородська область. Що там наразі відбувається, якщо вам відомо? Чи можете ви підтвердити або спростувати наступ ЗСУ у цій області?
Сьогодні ми можемо говорити про те, що на даній локації як мінімум відбувається переміщення певних частин російської армії, які туди можуть долучатися, наприклад, з інших локацій російсько-українського фронту. Чому це відбувається? Ну, власне, я вже сказав, що досить цікаві події можуть стати причиною цього, і ці події, так чи інакше, вони впливатимуть на ці локації, на ці відтинки, які знаходяться на цьому напрямку в плані російсько-української війни, як я вже зазначив, і в плані виконання тих бойових завдань, які перед собою ставлять сили оборони. Перш за все, стримування ворожої навали на цих відтинках. Поки що хотілося б, щоб в цьому питанні ми максимально всі дотримувалися інформаційної тиші, тому що я думаю, що це якраз елемент, умовно скажу, умовно, такої собі курсько-білгородської операції, яка може тривати, і вона має виконати свою функцію. Ця функція в тому числі і в створенні відповідної санітарної зони для того, щоб захищати наші рубежі на цьому відтинку. Все дуже обережно і з дотриманням правил інформаційної тиші.
Чи можете хоча б трішки натякнути, про які саме цікаві події може йтися?
Ну, власне, ми говоримо про те, що помічено певні підрозділи з деяких напрямків, ворожі підрозділи, які переміщуються на Білгородщину на цій локації. Ну, зокрема, я знаю, що там є підрозділи відповідні російські з Лиманського напрямку, з Куп'янського напрямку. В чому їхній функціонал, я думаю, що ми дізнаємося вже найближчий час. Але розуміємо, що це підсилення відповідних російських позицій, оборонних позицій.
Добре. Російський ворог активізував свої зусилля на Запорізькому напрямку. Скажіть, будь ласка, наскільки дії ворога там мають хоча б якийсь успіх? І чи мають взагалі?
Активізація відбулася, вона була передбачувана і очевидна, і на сьогодні росіяни максимально намагаються, перше завдання, яке виконати, воно очевидно, це покращення власної логістики на цьому напрямку, це намагання вийти на ті рубежі, які були відвойовані нашими силами оборони під час контрнаступу ще 23-го року. Очевидно, що росіяни хочуть на ці позиції повернутися. Ми говоримо про район населених пунктів П'ятихатки, ми говоримо про Малі Щербаки, про Щербаки, власне, і І я думаю, що якраз ворог максимально сьогодні цю активізацію свою проявляє. Хоча вона є активізацією, я сказав би, такого тактичного характеру. Тобто мова не йде про якийсь стратегічний наступ. Мова не йде поки що, принаймні, про створення відповідного ударного кулака, який має на меті просування, скажімо, до обласного центру Запоріжжя. Якісь, можливо, локальні просування сьогодні і є, але вони, скажімо так, пов'язані більше з динамічністю фронту. Тобто це бої такого локального характеру, активізація ворога, як ми з вами відзначаємо, і силам оборони сьогодні вдається ці атакувальні дії ворога відбивати. Тому що ми бачимо, що в інформаційному просторі з боку росіян іде масштабування цих подій, тобто це все роздувається до того, що там ледве не величезний наступ відбувається, по-перше. По-друге, ті, скажімо так, навіть не тактичного характеру успіхи, а нижче за рівнем російські, вони роздуваються до начебто там і захоплень наших відповідних населених пунктів. Ну, зокрема, мова йшла або йде, наприклад, про населений пункт Малі Щербаки, де ворог уже масштабує там цю позицію і заявляє про те, що дійшов до цієї позиції, володів цим населеним пунктом, що не відповідає дійсності. Сили оборони не зрушили ні на метр нашої території.
Тобто можемо говорити про те, що успіху у активізації своїх зусиль ворог не має, правильно?
Жодного виконання тих завдань, які ворог перед собою ставить, немає. І ще раз хочу підкреслити, зараз назву тих населених пунктів, які лунають начебто як захоплені ворогом, тут треба орієнтуватись на офіційну інформацію, а вона відповідає тим реаліям, які складаються на полі бою. Жодних захоплених територій з боку ворога немає. Я маю на увазі там населені пункти, перш за все.
Днями ви казали, що Росія застосовує нову тактику використання ударних безпілотників типу «Шахед» проти України. Тепер ворог активно масовано атакує масовано ударними дронами, послаблюючи протиповітряну оборону України. Скажіть, будь ласка, чому саме така тактика відрізняється від попередніх, ну, яких наслідків може завдавати?
Ну, перш за все, базис цієї тактики в тому, що ворог обирає якусь одну ціль основну для атаки. Це ціль є критичної або цивільної інфраструктури, і не просто там в кілька хвиль її атакує, а намагається цю позицію атакувати відразу з різних векторів. Оце найголовніше.
При цьому намагаючись виснажити абсолютно вірно системи протиповітряної оборони. Тобто це відповідна висота, це коли ворог збирає свої шахеди відповідно у купу, так званий рій. На цій висоті вони йдуть, ну, зокрема, можемо сказати, висота приблизно 2000 метрів. Підіймаються на таку висоту і потім різке піке на швидкості 80-90 км на годину і з різних векторів, з різних позицій, напрямків атакує один і, підкреслюю, той же об'єкт. Тобто намагається роззосередити увагу сили засобів протиповітряної оборони та мобільних вогневих груп для того, щоб ускладнити, звичайно, роботу, ну і, відповідно, уразити ту чи іншу ціль. Оце сьогодні найголовніше, що демонструє ворог. Я скажу так, що якби не зусилля наших засобів ППО і мобільних вогневих груп, то ця тактика ворога, вона б взагалі була б набагато ефективнішою, ніж вона є на сьогодні. Важко, складно такі атаки відбивати, як ми бачимо, але все рівно ефективність не та, про яку ворог мріє. Але все робиться масово. Звичайно, це додає складнощів.
Тоді ми могли б бачити набагато гірші наслідки, хоча і так ми бачимо, що і стаються, на жаль, влучання по цивільним та критичних об'єктах. Що б тоді змінилося, якби протиповітряна система оборони України та мобільні групи не були професійними і не змогли би відбивати такі атаки?
Ну, по-перше, наслідки були б набагато більшими, і втрати були б набагато більшими. Це по-перше. По-друге, я думаю, тут зараз важливо говорити, і звертаючись до наших партнерів, в тому числі, про підсилення наших засобів ППО саме протидії шахедам. Я зараз не кажу про комплекси «Петріот», так? Бо це ж, власне, не балістика, не балістичні ракети або крилаті ракети. Мова тут йде про те, що нам, наприклад, необхідно підсилення такої компоненти ППО, як комплекси на кшталт «Гепард», так, які дуже ефективно себе показують в роботі саме проти шахедів. От саме таких комплексів має бути більше. Ну, умовно, там мобільні вогневі групи пересадити на такий вид озброєння для того, щоб вони теж могли брати більш активну участь у збитті цих шахедів. От таке підсилення нам необхідно. Це дуже важливо на сьогодні.
Українські військові звільнили село Надія на Луганщині поблизу Дворічної на Харківщині. У березні сили оборони також звільнили і частину території. Про це розповідав Олесь Маляревич. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можемо ми говорити про те, обережно говорити, що наразі триває, хоч і невеличкий, але все-таки контрнаступ?
Ні, про контрнаступ ми не говоримо. Ми говоримо про те, що сили оборони більш активно, я б сказав, системно сьогодні використовують такий засіб ведення бойових дій, який є елементом, в тому числі і оборонної операції будь-якої, контратакуючі дії. І от, власне, ці контратакуючі дії, а перед цим дуже чітке планування відповідних операцій, використання відповідного ресурсу, воно дає нам сьогодні можливість цей інструмент не просто тримати в руках, його, як я сказав, використовувати. І дуже вдалий приклад ви наводите саме звільнення населеного пункту Надії. Тобто це планування, ресурсність, мотивація бійців 3-ї окремої штурмової і, власне, результат, який ми бачимо. Я думаю, що такі приклади, їх буде ставати більше, тому що подібного характеру контратакуючі засоби, контратакуючі дії сьогодні, наприклад, застосовуються на Покровському напрямку. Я зараз не буду називати населені пункти, відповідно, вони досить таки відомі, але ситуація динамічна і змінюється, але тим не менше, саме такий інструментарій ведення бойових дій, він допомагає сьогодні нам, в тому числі, не просто наші території там якісь звільняти, про це масово мова поки що не йде. У нас оборона, підкреслюю, операція, але дає можливість стримувати ворога і, в свою чергу, надає можливості ворогу проривати нашу оборону.
А от яка тоді головна різниця, щоб наші глядачі розуміли, між контрнаступом і ось такими оборонними контратакуючими діями? У чому головна відмінність цих двох понять?
Ну, якщо так грубо сказати, контрнаступ, наступальні дії, вони пов'язані на зовсім інші, скажімо, і ресурси, і масштаби в тому числі, і ставлять на меті просування військ на відповідні рубежі. Сьогодні ми говоримо про те, що Україна продовжує проведення саме стратегічної оборонної операції для того, щоб виконати два завдання. Вони не змінилися, але я про них нагадаю. Перше – це максимальне виснаження ворога і нанесення йому максимальних втрат. Ну і, власне, друге – це збереження нашого ресурсу, збереження нашого особового складу і техніки для того, щоб відбивати наступ ворога. І, звичайно, зрозуміло, що лише оборонними діями війни не виграються. Але щодо контрнаступів, я думаю, про це будемо говорити дещо пізніше.
Після того, як Збройні сили України вийшли із Курщини, на вашу думку, чи може бути наступ російських військ на Суми та Харків?
Я думаю, що на сьогодні ворогу, по-перше, треба оговтатися від тих величезних втрат, які йому було нанесено, зокрема на Курському відтинку. І я навіть візьму на себе сміливість сказати так, що Курська операція далеко не сказала свого, як прийнято говорити, останнього слова. Тому на сьогодні не впевнений, навіть не бачу, скажімо так, що у ворога є ресурси для того, аби проводити повномасштабні наступальні дії на Харків або на Суми. Навпаки, ми сказали, що сьогодні сили оборони застосовують системно контратакувальні дії, різні інструментарії вогневого ураження для того, щоб ворога і стримувати, а подекуди і відкидувати на ті позиції, на яких він був раніше.
То на Курщині ще будемо бачити гарячі події і гарячі новини, правильно?
Я сказав про те, що Курський фронт, Курська операція ще остаточно не сказали свого останнього слова, і ця сторінка ще не перегорнута.
Днями у Верховну Раду України було подано законопроект, який пропонує знизити верхню межу мобілізаційного віку в Україні із 60 років до 55. Розмови про зниження нижньої межі також неодноразово лунали в мережі. От на вашу думку, як ви вважаєте, чи потрібно знижувати мобілізаційний вік, наприклад, до 23, 20, 18 років?
Я думаю, що сьогодні в Україні наразі відпрацьовані ці питання, і ми знаємо про контракт 1824, який реалізовується. Наскільки він буде успішним, вже найближчий час покаже. З того, що я бачу, що мені відомо, люди, які, наприклад, за цим проєктом вже служать, вони і вмотивовані, по-перше, з ними проводиться просто потужна така функціональна підготовка, дуже потужна. І я думаю, що якраз вони будуть готові до виконання тих функцій, які на них будуть покладені, бойові завдання. Так що, думаю, на сьогодні держава, мабуть, не задіяла ще всі інструменти для реалізації відповідних мобілізаційних планів, але те, що є наразі, ситуацію все-таки дещо поліпшило, ніж те, що було, скажімо, трошечки раніше.
Під час нашої розмови ви згадували про мотивацію військових. Якою вона має бути, на вашу думку? Які головні 2, 3, 4, 5 моментів, аспектів, які обов'язково мають бути, аби наші хлопці і дівчата добровільно хотіли долучатися до лав Збройних сил України?
Питання насправді дуже багатогранне. Мені, як представнику Української добровольчої армії, дуже легко на це відповідати. Україна понад усе, і цим все сказано. Тому що поняття Україна кожен з нас має вкладати щось найрідніше, наймиліше серцю. І якщо людина знає, що вона захищає своїх батьків, своїх рідних, близьких, знайомих. Я думаю, що найбільша мотивація саме у цьому. Війна не закінчилася, нам це треба розуміти. Це базово, війна продовжується. І тут головне бути готовим, продовжувати готуватися. І, як прийнято говорити, за Україну треба не вмирати, а треба знищувати ворогів.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що знайшли.
Я вдячний вам.
Так, спасибі, друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на телеграм-канал Times of Ukraine, ставте вподобайки і обов'язково пишіть ваші коментарі. Побачимося у нових випусках.